Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів роду, янголів, охоронців, духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, про що хочуть сказати предки роду тим, хто дивиться відео, близьким людям, що хочуть передати, про що хочуть попередити, що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям. Що хочуть передати предки роду, духи роду. Вийшли на зв'язок предки. О, дивіться, дуже цікаво. Предки роду говорять так, що вони з вами дуже сильно вас оберігають, щоб ви не боялися. Так, вони знають, що ви самотні, може, у вас немає підтримки, не лишилося підтримки, що ви дуже самотні. Але вони говорять так, що у вас будуть гроші, робота, ви зможете заробити. Може, є такі чоловіки, в яких дуже важке становище, важко вам самим вийти з цього становища, і буває зриви. Навіть от ви зриваєте, ну, не витримує психіка, то тут говорять, що буде відкрита вам дорога, ви зможете заробити гроші. От, е...
Гроші йдуть. Так, і говорять, що ви дуже сильно багато працюєте, карта виснаження, емоціональна, ну, багато дуже про що думаєте, і вони вам говорять, щоб ви не перенавантажували, що вам відкриється шлях, дорога, ви зможете вирішити ці питання, фінансові питання. І ще може програтися у жінок, що, що ваша якась є загроза, може людина з оточення, вона уїде. От, от цей, а, може це на роботі якась людина є, вона уїде. І ви тоді зможете не виконувати зайву роботу. Не, не знаю, когось дуже сильно перегружають. Ви виконуєте, ну, це стосується роботи, певно, і, і у вас буде змога отримувати більше зарплату. Це все про гроші, про роботу. От, щоб ви не переживали, що ви самотні, що вам дуже важко, у вас відкривається шлях на гроші. От. І ще попередження, є такі вороги. Ви знаєте, може, ці люди вам не подобаються. То тут попередження, що ці вороги будуть до вас виходити а, на зв'язок, запрошувати на каву, може, в якийсь, е, може, обід, от, коли щось гаряче пить, їсти. Може, будуть заїжджати до вас у гості. Тут попередження про це, що вони несуть небезпеку, щоб ви з ними не зустрічалися, не виходили на зв'язок до них. Заперечую, весь негатив убираю. Повністю весь негатив, всі страхи, біль, сльози і страждання, всю самотність убираю, відкриваю вам дороги, шляхи на щасливу долю, на гроші, на любов, на здоров'я. Буде так і так, і у вас завжди є гроші. Їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так є.
Відкриваю всі шляхи дороги на гроші. Так, давайте подивимося ще, про що хочуть сказати предки, духи роду, ваші близькі, які вже в потайбіч в тому світі, з того світу, про що хочуть попередити, що хочуть сказати. Угу. Так, вони говорять, що ваша боротьба, от хто тут різна боротьба може бути, вона не марна. Ви відкриваєте собі шляхи, дороги. І тут попередження, що у ворога залишилось ще небагато, небагато сил. Він, ворог ваш буде до вас виходити вже більше не в пряму агресію, а так дуже підступно робити привороти, виходити на якісь перемовини, про щось з вами одягати маски і про щось розмовляти. Це зрада буде не про що, взагалі не про що не треба розмовляти, навіть починати розмову, ця розмова марна. У вас будуть сльози, у вас будуть зраджено, вам буде зроблено, ну, як, якась підлість, вас підставлять, от будуть робити погано. Тому ви маєте, ви маєте тільки на себе розраховувати і ворога не слухати, добивати і розраховувати на свої сили. Убираю повністю весь негатив, повертаю ворогам. Скажіть, допоможіть, що буде з цим людьми. Угу. Це той момент, тут так хорошо ваші предки вам дають попередження. Якщо вже у вас є цей ворог, його треба оминати, не виходити на зв'язок, йти іншими шляхами, всіма можливими шляхами. Тут уже все вам ясно. Воно вам уже все ясно, зрозуміло, що життя не буде з цими людьми.
Ну, от у кожного своя ситуація програється, але чітко від предків е, таке попередження, що ви молодець, у вас ви самі дуже гарно впоралися з усіма нападами, е, вам відкриваються шляхи, дороги, і цей останні якісь сили, що збереглися вражені, вони витратять на такі дії, от, приворотні, привороти, щоб ви були в омані, щоб їх полюбили. І вам тоді ножі в спину будуть заганять, повторяться якісь моменти. Ви гарно знаєте. Угу. І головне – це ваша фінансова незалежність, щоб ви мали стійко стоять на ногах, щоб ви розраховували на себе, і у вас тоді нова. І так, одвернуться від ворогів, іти своїм шляхом. Тут уже все вам <clears throat> зрозуміло, що, що з вами роблять, хто ці люди. Далі у вас хороше майбутнє. От ще така інформація гарна, в любові, і в любові до себе, до свого здоров'я, ще піклування про себе. Так. Так, до вас іде любов, у вас от нова зустріч, дуже хороші відносини. Це хороші карти. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Відкривається шлях, відкриваю дороги на роботу, на прибуток стабільний, на гроші, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так є. Висушуються сльози, страждання, переживання, відсікаються вороги, більше не зможуть втручатись у ваше життя. По інших шляхах ідуть, тікають, лякають. Самі на себе хай нападають, анулірую всі програми негативні, аморочки знімаються повністю. Перекриваю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів по інших шляхах, ідуть, тікають, лякаються. Як тільки починають магію негативно робити, все лайно на себе забирають і сили втрачають, свідомість втрачають, жити не зможуть. Буде так і так є. Прошу захисту міцного для всіх, хто дивиться відео.
Близьких людей. Буде так. Ще є питання від глядачів. Коли, скажіть, допоможіть вищі сили, коли зможе вийти на роботу той, хто питає, і що це буде за робота? Допомоги, прошу, скажіть, допоможіть, коли зможе вийти на роботу загадана людина, і що це буде за робота така? Ох, як вас тут е, підвісили, підвісили і напад такий, поставили програми. Вас закривають, не хочуть, щоб ви виходили. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую програму, знімаю. Ви будете... Угу. Дивіться, тут може бути так, що вам прийдеться вивчити нову справу якусь. Але це все через перешкоди. Ви дуже гарно вже якби маєте, ну, фах, професія. Заперечую весь негатив, убираю. Хто вам поставив така ой, заздрість, зглази, вам поставлена програма самотності, отшельничества, щоб вас не помітили. Заперечую весь негатив, убираю. Так, є, зараз освітляють вам вищі сили цей шлях. Є праця, робота. Може, навіть ви будете працювати як дві направлення. Десь по вашій спеціальності, так? А десь ви вчитеся, і буде ще якби дві роботи одночасно. Може, така, да, якась у вас пройти стажування. Ого, та тут майстри працювали, заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативну знімаю. Дивіться, це родичі або друзі з дитинства. Не спілкуйтесь. Дуже сильно обсуждають, говорять, не дають вам вирватись. Ви, може, раніше від них вже одвернулися. Заперечую весь негатив. Це правильно зробили, до речі, вам краще з ними не спілкуватися. Вони вас блокують, закривають дороги. Відкривається шлях на роботу.
Більше не зможе ніхто втручатись. Знімаю кладовицьку магію, порчі на смерть убираю, порчі на бідність знімаю, всі переклади, скиди, обміни, подміни, всю заздрість, зглази знімаю з того, хто питав. Всі переклади боргів знімаю, відкриваю дорогу на роботу. До вас іде робота. Стабільний прибуток, ви матимете гроші без перешкод. Відкритий шлях, дорога легка, двері відкриті на роботу, на гроші. Буде так і так є. Всі, хто заважає, хто втручається в ваше життя, без глаз, без рук, без ніг останеться. Жити не зможуть. Сили втратять. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити дороги і шляхи на роботу. Відкривається шлях, приходить робота хороша, така, щоб подобалась тому, хто запитує. І не одна, щоб у вас було дуже багато грошей. Буде так і так є, щоб вам це подобалось, буде так і так є. Відкриваю шляхи, дороги на роботу, буде так. О, та, дійсно. Може, пізніше ще раз переглянути. Там роз, розгорнута ціла така робота, щоб ви, ну, багато, може, не один майстер замовлено, щоб ви не йшли працювати. Угу. Пізніше ще раз треба подивитися. Зараз знімається оця вся негативна програма. І ще раз пізніше подивимося ваше питання. Угу. Вам буде хорошо працювати, треба обов'язково знайти роботу. Як вони вас в ловушку заганяли? Нічого, все буде добре. Ще раз подивимося, хоча б три рази. Так що так, отака сьогодні кава. Хочу всім подякувати за увагу, за донати, за те, що ви ставите подобайки, пишете коментарі, репости робите. Це відновлює енергетику мені і ви налагоджуєте швидший зв'язок, глибші чистки робляться, відгук іде, і вищі сили Розуміють, що вам це необхідно, що ви потребуєте. Тоді ще я хочу нагадати, щоб ви не забували про військових наших України, що разу, як помічаєте, хтось збирає на автівки, хтось збирає на дрони. Допоможіть закривати збори. Для вас може бути одна, дві, десять гривень, хто скільки зможе, любу суму, але загалом це допомагає закрити збір, тому що зараз дуже це стало важче і важче робити. От, так що так. Бажаю вам, щоб вас завжди оточували люди, які вас люблять, підтримують, піклуються за вас, переживають, щоб вам було приємно спілкуватися, зростати, підніматися на інші рівні. Буде так і так є. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!